Всім вітаннячко! Є у мене морковка і огірочок. Сьогодні будемо готувати вау-салат. Для цього беру три морквинки. Одна в мене більшенька, дві таких середніх. Я буду натирати її на е, ось така в мене є терочка. Я думаю, що це для морковки по-корейськи, але це не точно. Якщо у вас такої терочки немає, на звичайну міленьку натираємо соломкою. Працюємо. Огірочок обрізаємо зверху і знизу і натираємо на ту ж саме терочку. Скільки огірків, ну не знаю. У мене оце дивіться, отака мисочка. Тут штук може сім, може пів кілограма, не знаю. Скільки ви вважаєте нужним, стільки й положіть. До речі, хочу вам похвалитися. У мене, як у настоящого блогера, появилися хейтери. І по цьому поводу пісня і танець. Та-да-да-да-да, та-да-да-да-да, та-да-да-да-да-дам. У наш салат нам іще треба додати грам сто твердого сиру. Дешевий і недобрий отой сирний продукт краще не купляйте, бо вам же його і їсти. Я вже отложила ту свою модну терочку, буду по старінці на міленький, тут наче мільчіше виходить. Натираємо. Штучок п'ять зубочків часничка подавимо на часникодавку. Салатик наш підсолюємо по смаку, додаємо дуже корисного майонезу. Добре-добре його перемішуємо. Ну і смакуємо, звичайно. Він красивий, як сонечко, дуже соковитий і дуже смачний. Всім рекомендую.